Що таке «АллатРа»?
АллатРа, э, АллатРа, э, это называется книга, потому что вот знак, который вы можете видеть, это вот э, как раз-таки обозначение а, э, Аллат и Ра. Ра, как вы уже э, обратили внимание, да, это свет, и Аллат — это э, созидательные силы, которые э, нацелены на то, чтобы э, созидать.
Они находятся везде. В Украине, в России, в Белоруссии э, и в других... Э, США, Европы, да, спасибо, совершенно верно.
США, Европа. Ведь никто не хочет войны, все люди хотят мира. И поэтому очень актуальным, я считаю, вопрос поднятия добра в обществе.
Не, сейчас бы я поигрался, пока на Востоке вот там все не кончилось. А, а потом я, я бы не стал бы среднюю здесь, я бы начал а, по западной, чтоб те запищали и побежали. Весь шум и гам поднимется, когда западную. Не надо туда идти, ее надо.
Мгм.
И вот тогда будет визг, переполох. Они ж все ломанутся кто куда. А за рубеж уже там за границей это.
Мгм.
Там же ж, ну, еще пару миллионов, они ж сдохнут.
М. Ну да.
И тогда никто возмущаться не будет, что Восток рвается. Если те, значит, их надо вынудить, чтобы они побежали.
Я тільки проснувся.
Фамилия, имя, отчество?
восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Хто власник?
Е, власника, чесно кажучи, не знаю.
У нас ухвала слідчого судді про проведення обшуку у даному приміщенні, а також на території земельної ділянки, яка обслуговує дане приміщення.
На підставі ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва дозвіл на проведення обшуку за місцем фактичного проживання співорганізатора злочинної організації «АллатРа», керівника міжнародної громадської організації «Лагода».
Слідчі Національної поліції України разом з С Б У та Офісом Генерального прокурора провели масштабну операцію на території України з ліквідації злочинної організації, яка діяла під прикриттям громадського руху «АллатРа». За результатами проведення багатоетапної спецоперації на території Київщини та інших регіонів України було заблоковано понад двадцять осередків вказаного злочинного угрупування. За результатами багатоетапної спецоперації на території міста Києва та інших регіонів України було заблоковано підривну діяльність понад двадцяти осередків вказаної злочинної організації, які діяли на користь спецслужб Російської Федерації. Під виглядом релігійної секти учасники злочинної організації виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України та усіляко просували кремлівську ідею щодо створення Союзу слов'янських народів. Наразі слідством встановлено, що з метою прикриття злочинної діяльності організаторами було створено розгалужену мережу підконтрольних підприємств та представництв по всій території України, які використовувалися для друку та розповсюдження матеріалів, які пропагандують антиукраїнські настрої, формують в суспільстві антиукраїнські погляди та розповсюджували інформацію, яка спрямована на підрив української державності. Ними було створено медіа та інформаційні канали, такі як YouTube, Telegram, TikTok, в яких вони продовжували розповсюджувати свої наративи. На підставі зібраних доказів на першому етапі складено повідомлення про підозру шести основним організаторам вказаного злочинного угрупування за частиною першої та другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, це державна зрада, в тому числі державна зрада, учинена в умовах воєнного стану, за статтею двісті п'ятдесят п'ятою, це створення та участь у злочинній організації, за статтею чотириста тридцять шостою з позначкою один Кримінального кодексу України, це виготовлення та поширення комуністичної і нацистської символіки, а також за статтею чотириста тридцять шостою з позначкою два виправдовування, визнання правомірною та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. За вчинення вказаних дій фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі за найтяжчою статтею, це п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення.